Доброго дня! Продовжую наше коротке відео про нашу повсякденність життя в Швейцарії, як отримати максимум для себе і своїх дітей. Тема наша сьогодні – це свобода в батьківстві і позиція соціуму. Всі батьки, які в Швейцарію приїхали з дітьми, опинились в ситуації і обставинах, які дуже відрізняються від українських. І дуже яскраво виражається тут позиція соціуму по відношенню до виховання дітей, оскільки тут потрібно було всім звикнути, що люди навколо вас контролюють, як ви виконуєте свої батьківські обов'язки. Школа достатньо автономна і самостійна. Школа наповнена професіоналами за швейцарським стандартом. Діти, які приїхали до Швейцарії, вони зобов'язані навчатися відповідно до швейцарського законодавства і жити в швейцарських реаліях. Багато з швейцарської освіти було незвичним для українських батьків, в тому числі, наприклад, те, що немає такого обсягу домашніх завдань. Наприклад, до того, що батьки не залучені в навчання дитини і в шкільне життя, тому що там все робиться вчителями і за програмою, яка передбачається в Швейцарії. Якщо схематично відобразити і порівняти українську і швейцарську систему, то яскравим є наступне. Ми знаємо, що в Україні дитина йде в перший клас, і до 11 класу важливо, щоб вона отримувала теоретичні знання, на які налаштована і націлена українська освіта, і отримувала атестат, точніше зараз це свідоцтво про повну середню освіту після 11 класу, і вступала до інституту чи університету, отримувала ще 4-5 років навчання, потім отримувала певну кваліфікацію спеціаліста і вже далі починалось щось на кшталт робочого життя. В Швейцарії начебто теж діти навчаються 11 років, але інакше складається система. 2 роки в дитячому садку, які є обов'язковими, оскільки саме там дитина навчається вчитись. І потім перший, другий клас, порівняно з нашою системою, це перший блок 4 років, 2 дошкільні і 2 перший, другий клас школи. Потім наступний блок – це за аналогією наші третій, четвертий, п'ятий, шостий клас. Це ще 4 роки, де дитина вже отримує навички в деяких предметах, але все рівно основний опор робиться на компетенції, щоб дитина навчилася свідомо робити вибір, оцінювати свою успішність, взаємодіяти з оточуючими. Ну і ще багато навичок, які формуються і які є пріоритетними а не тільки теоретичні знання. Ми можемо, порівнюючи з нашою українською програмою, сказати, що теоретичних знань дається не на тому рівні, на якому в Україні, але це компенсується розвитком саме компетенцій, за рахунок чого діти самі можуть проявляти активність, цікавість, ну, оскільки ми маємо зараз доступ до інтернету і будь-які ресурси нам доступні, то саме там діти можуть набирати теоретичних знань, але це буде тільки в тому випадку, якщо в дитини є власна мотивація і власна цікавість. Саме для того, щоб була мотивація до навчання, розвитку, самореалізації, була цікавість, саме на це і націлені оці два перші блоки навчання: дошкільнята, перший, другий клас, і потім третій, четвертий, п'ятий, шостий. Є спеціальні заходи, які допомагають дітям реалізовуватись вже професійно. Спочатку це спроби на кшталт стажування або практики, а пізніше навіть з можливістю знайти собі майбутнє місце роботи. І після 9 класу вони вже у більшості своїй, за статистикою Швейцарії, до 80%, ідуть на професійне навчання, тобто одночасно і працюють, і навчаються. 20% ідуть до гімназії і потім продовжують свою освіту. І це є сенс робити тим, хто хоче займатися науковою діяльністю, теоретизованою, а також туди відправляються ті, хто хоче займатися у майбутньому педагогічною діяльністю. Різниця достатньо велика, і ми це бачимо за тим, як діти ставляться до навчання в швейцарській школі і до навчання в українській. Але наш батьківський вибір полягає в тому, щоб допомогти дитині зорієнтуватися і отримати максимальну користь від того, що є. Дуже багато проблемних ситуацій і питань, з якими звертаються батьки до нас, як поспілкуватися з дитиною, щоб вона все ж таки не закидувала українську освіту. Українська освіта, починаючи з 17-го року, дає багато свободи батькам. І ми знаємо, що батьківський вибір фактично він єдиний і ніким, крім батьків самих, не регулюється. Тому що батьки зараз українські мають право обирати будь-який навчальний заклад. По суті, ніхто не може примусити навчатись в одній чи в іншій школі і навіть перевірити, як батьки ставляться до дітей і до їх навчання. Зрозуміло, що зараз в Україні дуже багато більш важливих питань, які взагалі визначають виживання і існування нашої держави. Але ми розуміємо, що і відповідальність батьківська на нас ще більша стосовно української освіти. Незалежно від того, повертаєтесь ви в Україну, плануєте ви залишитись після закінчення повномасштабної війни десь в Європі, чи ви будете залишатись в Швейцарії, наявність української освіти – це чудова преференція для вашої дитини. Як же змотивувати, а саме головне, як зробити навчання в українській школі таким чином, щоб це не перевантажувало дитину, щоб не відбивало мотивацію, але при цьому дійсно зберегти цю можливість отримання освіти. Чому це важливо? В будь-якому випадку у учня, який закінчив школу, якщо в нього є документи про закінчення двох шкіл, це краще, ніж закінчення тільки однієї школи. Це один важливий момент. Другий важливий момент, як мотивація для батьків. Коли ваша дитина закінчить 11 клас, 17 років, ми не знаємо, що буде, незалежно від того, скільки зараз вашій дитині, вона навчається в молодшій школі, в середній, в старшій. Для тих дітей, які зараз навчаються в Швейцарії, 8-9 клас, можливість підтримувати українську освіту і її отримати з отриманням повноцінного свідоцтва про базову середню освіту, це можливість продовжувати потім навчання, вступаючи, наприклад, в європейський вуз не з швейцарськими документами про освіту, а з українськими документами про освіту, тому що програми для українських випускників все так ще існують. І, наприклад, якщо ваша дитина, знаючи вже німецьку, засвоївши її, отут навчаючись в Швейцарії, хоче потім навчатись в вищому навчальному закладі, після 11 класу української школи з українським свідоцтвом, з якого важливим враховується тільки середній бал атестату, може вступати до європейських вузів. Так, наприклад, величезна кількість німецьких вузів є безкоштовними для українських випускників, якщо дитина знає німецьку мову на рівні B1 і вище. Це розширює можливості вашої дитини для продовження навчання, для адаптації в європейському житті, подальшої професійної реалізації. Ну, а реалізована людина, вона щаслива людина. Всі ми бажаємо нашим дітям щастя. Яким же чином уникнути перевантаження? З 22-го року, в 23-му вже дуже активно почала працювати програма українських навчальних закладів під назвою «Українці за кордоном», відповідно до якої школи, які надають можливість дистанційно навчатись або навчатись онлайн, вони передбачають проходження дитиною програми тільки за 5 предметами. Всі інші предмети зараховуються відповідно до успішності в швейцарській школі. І, наприклад, дитина бере 3 предмети обов'язково молодшої школи – це письмо, читання, навколишній світ і 2 предмети за вибором. Середня старша школа – це українська мова, українська література, історія України і також 2 предмети за вибором.
Достатньо, проходячи цей теоретичний матеріал, багато з якого дитина знає, і не завантажуючись протягом тижня, тому що один-два рази на тиждень прочитування матеріалу або прослуховування, або гарна звичка перегляду корисного відео української мови, вони дадуть можливість дитині набирати компетенції в цьому предметі і потім успішно наприкінці семестра складати контрольні роботи. Тому що українську мову наші діти вже знають, і буде дуже жалко втратити таку можливість і зіпсувати можливість на перспективу дитині користуватися цією мовою і професійно бути більш конкурентноздатним, оскільки свідоцтво про українську освіту – це вже є документ про те, що ваша дитина може, наприклад, працювати перекладачем, тому що вона знає цю мову як ще одну мову, і не потрібно буде додатково здавати на сертифікати і тому подібне. Ну і крім того, наш досвід, наше навчання – це те, що формує схему життєсприйняття, розвиває мозок, і чим на більшій кількості мов людина може розмовляти, тим вона є розумнішою, адаптивнішою, ну а відповідно щасливішою і може впоратись з будь-якими ситуаціями. З нашого досвіду ми знаємо, що стабільного в світі нема нічого ззовні нас. Саме стабільне повинно бути внутрі нас. А нашу стабільність, нашу витривалість, нашу адаптивність дають якраз знання, навички, а ще й знання розуміння двох систем, які дуже різні. Система соціальна, мовна, інтелектуальна, культурна України і Швейцарії, вони різні. І такі знання і поєднання таких двох світів, воно дасть великі преференції, конкурентну здатність вашим дітям. Тому я зі свого боку дуже хочу порекомендувати саме не закидувати українську освіту, її підтримувати, надавати дітям цю можливість. Ну, а оскільки ми працюємо вже на один рік з українською дистанційною школою Оптіма, то ми дуже рекомендуємо саме їх контент і їх спосіб підтримання українського навчання. Якщо у вас будуть питання, з радістю відповімо на них, допоможемо зрозуміти, тому що ми професійно консультуємо з приводу переходу до іншого навчального закладу, яким чином це можна зробити. До речі, це робиться зараз достатньо легко і просто. В цій частині законодавство пішло на зустріч українським батькам, які вимушено знаходяться за кордоном, щоб допомогти організувати навчання дітей. Будь ласка, звертайтесь, допоможемо і дуже рекомендуємо зберігати поряд із якісним класним швейцарським навчанням ще й українське, бо воно наше рідне, воно корисне, цікаве і допоможе в навчанні ваших дітей у майбутньому відновлювати Україну, зберігати зв'язки і розвивати. І бажаю всім гарного настрою і щасливого батьківства.